Ну і ми продовжуємо щоденно відслідковувати ситуацію на українсько-польському кордоні, де, нагадаємо, з 9 лютого польські фермери продовжують обмежувати рух вантажівок. Зокрема, з 20 лютого вони посилили обмеження руху транспортних засобів на 6 із 9 напрямків українсько-польського кордону. Зокрема, це стосується Медика Шегині, Долгобичів Угринів, Зосін Устилуг, Корчова Краківець, Гребени Рава Руська і Дорогуський Ягодин. Про це в нашому ефірі повідомляв речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко.
Причина блокування, за повідомленням польських фермерів, так званий контрольований наплив товарів з України до Польщі. Про це вони написали на сайті профспілок польських фермерів 13 лютого. Згідно із заявою, протест триватиме щонайменше до 10 березня. Якою є ситуація на українсько-польському кордоні станом на сьогоднішній ранок, дізнаємося від нього особисто. З нами на зв'язку речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на пунктах пропуску між Україною та Польщею?
Ну, вона практично не змінилася. Польські фермери продовжують блокувати рух для вантажних транспортних засобів. Як і раніше, це 6 напрямків, про які ви зазначали. Загалом, станом на ранок сьогодні, сукупно на всіх цих напрямках на території Польщі в чергах очікує десь 2100 вантажівок, які планують перетнути кордон в бік нашої держави. Найбільше черги, які раніше фіксуються по напрямку пунктів пропуску Краківець, Рава-Руська та Ягодин. Поряд з чергами, звісно, як і раніше, суттєве зниження кількості перетинів кордону вантажівками. На окремих напрямках це і в десятки разів зниження, десь вдвічі знизилось, десь втричі. Все залежить від дій, які вчиняють польські фермери на кожному з цих напрямків. І треба розуміти, що кожен пункт пропуску окремо має свою пропускну спроможність і має свої особливість щодо перетину кордону транспортними засобами, бо десь можуть перетинати кордон вантажівки з вантажами вагою понад 7,5 тонн, десь нижче 7,5 тонн, десь 3,5 тонни. Тобто пропускна спроможність і перетин кордону транспортними засобами, звісно, що воно постійно до цього проговорюється з суміжною країною, щоб діяти по обидва боки симетрично. І якщо говорити про напрямок пункту пропуску Ягодин, це такий найбільший інфраструктурний напрямок, де кордон може перетинати і 1200, і 1400 вантажівок за добу в обох напрямках, коли рух не блокувався. Зараз маємо показники десь за минулу добу це на рівні 100 вантажівок, днем раніше було ще менше.
При тому, що на цьому напрямку польські фермери взагалі не пропускають вантажівки, які слідують з України в Польщу. І ця ситуація незмінна вже протягом останніх днів і, власне, нульові показники перетину кордону саме в бік Польщі по пункту пропуску Ягодин. Також критично низькі показники перетину кордону вантажівками по напрямку пункту пропуску Шегині. За минулу добу це на рівні десь 50 вантажівок в обох напрямках. І знову ж таки, від дій польських фермерів залежить і кількість перетинів кордону, бо вони обмежують, перебуваючи на автошляхах, такого вільного проїзду вантажівок, які слідують і в бік України, і які слідують в бік Польщі, перетнувши кордон з нашої держави. Десь вони пропускають за годину по одній вантажівці в обох напрямках, десь вони пропускають 3-4, тому і маємо такі і низькі показники, і нестабільні ситуації з перетином кордону для вантажівок.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, чи на цих пунктах пропуску, про які ви згадали, автобуси і приватні автотранспорти нормально проїжджають, чи теж бувають блокування?
Ну, на щастя, легкові автомобілі і автобуси, якими перетинають кордон звичайні люди, рухаються безперешкодно в обох напрямках. Бувають дні або навіть години і напрямки, де польські фермери масштабують свої дії, як це було, до прикладу, 20 лютого, коли на трьох напрямках, це Рава-Руська, Устилуг та Угринів, вони обмежили або заблокували рух взагалі для всіх категорій транспорту, і для вантажівок, і для легкових автомобілів, і для автобусів. І тоді там протягом кількох годин на всіх цих напрямках не могли перетнути кордон ні звичайні люди, ні вантажні транспортні засоби, на які вони, власне, і націлені щодо блокування руху. Але тоді в подальшому, десь починаючи з 16 до 18 години вечора, вони припинили свої дії з блокування, і автобуси та легкові автомобілі поїхали далі, а вантажні транспортні засоби так і продовжують стояти, їх пропускають, як і зараз, там по кілька автівок на годину.
До речі, якщо дивитися по кількості вантажівок у чергах, чи можна зробити висновок, який пункт пропуску, на межі з якою країною обирають як альтернативу водії вантажівок, аби перетнути кордон і потрапити до України?
Ну, за останні дні ми бачимо збільшення черги на території Словаччини і на території Угорщини. Це як і при попередньому блокуванні, коли рух на території Польщі блокували польські перевізники, водії та перевізники саме через Словаччину та Угорщину як альтернативу обирали собі напрямок все ж таки перетнути кордон. На ранок сьогодні на території Словаччини в черзі перебуває десь 450 вантажівок, це навпроти пункту пропуску Ужгород, а на території Угорщини навпроти українського пункту пропуску Тиса десь 1000 вантажних транспортних засобів. Але зазначу, що рух там іде інтенсивний відповідно до пропускної спроможності кожного з цих пунктів пропуску, але черга, власне, виникла через те, що польські фермери блокують більшість напрямків на кордоні з Польщею, тому водії та перевізники вимушені шукати собі альтернативні напрямки.
Пане Андрію, дякуємо вам, що долучились до ефіру і розказали, яка зараз ситуація на українсько-польському кордоні. Нагадаю, спілкувалися ми з Андрієм Демченком, це речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.